Старець Лазар, сидячи під деревом, занурився в глибокі роздуми про майбутнє України. Його передбачення охоплювали дві тисячі двадцять шостий рік, час, коли країна буде проходити через важкі випробування, а її кордони зазнають значних змін. Лазар почав свою розповідь із того, що Україна на той момент буде далека від єдиної та спокійної нації. Земля, яку колись оспівували у піснях і яких мріяли захищати, розділиться на кілька частин. На південь, де колись стояли мирні села, впливатимуть зовнішні сили, і цей регіон перетвориться на зону постійного конфлікту. Вночі можна буде побачити тільки високі стіни з металу, що охороняються не людьми, а машинами, які будуть готові зупинити будь-яке наближення. Технології на тому етапі будуть настільки розвинені, що ці кордони стануть не тільки фізичними, а й духовними бар'єрами для людей, які колись мріяли повернутися додому. Переходячи до заходу України, Лазар зазначив, що ці землі стануть новим містом розподілу культур і ідеологій. Тут буде великий наплив нових впливів, але також і велика плутанина в тому, що є Україною, а що вже іншою культурою. Ці зміни будуть відображатися на всіх рівнях, від урядів до простих людей, які зберігатимуть свою самобутність, але змушені будуть адаптуватися до нових умов. На сході країни, де вже розгоряються бої, Лазар побачив ще більш тривожні зміни. Землі цього регіону будуть відрізані від решти країни, кордони стануть ще складнішими і відокремленими. Сила волі людей, які там живуть, буде випробовувана на кожному кроці. Земля, яка колись була обіцяною, тепер стане місцем, де нічого не буде очевидним. Боротьба тут триватиме не тільки з зовнішніми ворогами, але й з тими, хто не хоче здаватися і хто втратив надію на відновлення нормального життя. На півночі Лазар побачив ще один кордон, що змінюється, але з іншою метою, тому що саме на півночі відбудеться справжній вибір між тими, хто намагатиметься зберегти традиції старої України, і тими, хто побажає змінити країну, пристосовуючи її до нових реалій. Цей кордон стане місцем зустрічі різних поглядів і культур. І хоча це буде складний шлях, на півночі буде народжуватися нове розуміння для України. Лазар сказав, що цей час стане не просто періодом випробувань. Це буде момент, коли Україна зазнає глибокої трансформації, не тільки географічно, але й на рівні душ людей. У дві тисячі двадцять шостому році країна буде готова не просто відновитися, а стати місцем, де люди почнуть переглядати свою роль у світі.
Вони зрозуміють, що кордони, які колись здавалися лише фізичними лініями, тепер стали символами того, хто вони є і ким хочуть бути. На завершення старець Лазар сказав: «Україна не буде однією країною, але буде єдиною в душах своїх людей. Ті, хто пройде через усі ці зміни, будуть відновлювати країну, яка більше не зможе бути поділена, адже кожен її куточок стане частиною великої мозаїки, яку складуть у новому світі». Лазар розповідав, як на сході і південному сході України, де країна перебуватиме на межі з іншими державами, кордони набудуть ще більш примарного вигляду. Регіони, що були найбільше постраждалі від війни, опиняться на перехресті між численними політичними та економічними впливами. Він побачив, як вздовж цих кордонів виростуть нові бар'єри, що більше нагадують захисні лінії не від війська, а від ідеологічних та економічних загроз. На південь України, зокрема в Криму, Лазар побачив боротьбу за нові перспективи. Цей кордон стане тим, що всі ще намагатимуться відновити і повернути назад. Однак те, що буде в кінцевому результаті, стане насправді іншою реальністю. Крим стане важливим стратегічним пунктом у боротьбі за нові політичні і економічні союзи. За цими стінами буде зароджуватися нове світосприйняття. І навіть з обмеженими можливостями люди, що там живуть, змінюватимуться не тільки фізично, а й духовно. Лазар бачив, як у дві тисячі двадцять шостому році на кордонах південних регіонів утворяться нові маршрути, зв'язуючи Україну з іншими країнами, які не є традиційними союзниками. Від цього зміниться не тільки динаміка зовнішньої політики, але й внутрішній клімат. Старі звички та традиції змішуватимуться з новими прагненнями, намаганням інтегруватися в нову міжнародну реальність. Натомість на заході України зберігатиметься певна стабільність, і хоча кордони не будуть такими відчутними, це не означатиме, що тут не буде боротьби. Тут буде відчуватися біль від втрат, але також і відродження, як сади, що знову розцвітають після зими. Ідеологічно цей регіон став би центром для нових культурних рухів, нових поглядів на національну ідентичність, що могли б змінити і політичні розклади в усьому світі.
Ключове, що побачив Лазар у дві тисячі двадцять шостому році, це те, як кордони стануть не просто лініями на карті, а символами змін, які перетворять країну, її народ і світ. Українці будуть змушені обирати між відновленням своєї країни в традиційних межах чи втіленням нових ідеалів, що не завжди будуть відповідати старим уявленням про державність. Однак, незалежно від того, яку дорогу виберуть, кожен українець, кожен громадянин країни усвідомлюватиме, що перед ним лежить важливий шлях до відновлення внутрішньої гармонії. Незважаючи на всі труднощі, Лазар бачив, що на Заході та Сході буде розвиватися потужний рух за відновлення миру та взаєморозуміння. Хоча знову виникатимуть численні перешкоди, люди знайдуть у собі сили почати нову еру співпраці. Ті, хто вже прожив багато років на цих землях, знали, що війна, хоч і залишила шрами, але вона стала тими важкими уроками, що навчили їх новим принципам, новим цінностям. На південь, у південних та прибережних регіонах, Лазар побачив, як поступово зростає нова інфраструктура, що втілює цілу низку технологій, які змінюють не тільки обличчя міста, а й саму сутність людей, що їх населяють. Це була символіка відродження, переродження з попелу. Люди, незважаючи на глибокі рани, працюватимуть разом, щоб вивести Україну з темряви, в яку вона потрапила.